Алоха, бандо! Андро біля мікрофону. Третій матч фінальної серії Ен Бі Ей дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся вночі, а отже зараз під ваш обід ми подивимось, що там відбулося і хто виграв. Ну що ж, переїжджаємо разом з командами до Індіанаполісу. один один рахунок в серії. Першу гру вкрала Індіана, друга залишилась за Оклахомою. І давайте дивитись, що буде в третій. Джей Даб ділиться м'ячем з Четом, той очки для себе набирає. Тут знову Чет з м'ячем, на цей раз Шай з ним поділився. І двадцять очок сьогодні у Чета Голмгрена, шість з п'ятнадцяти з гри та десять підбирань. А от за дуги нуль з шести буде. Тайріс Халібертон для себе два бали знаходить, тут м'яч перехоплює, сам бігти на Шая не буде, поділиться з Обі Топіном, і той чотири з восьми сьогодні з гри, вісім очок з лавки для запасних за двадцять вісім хвилин. Лавка для запасних сьогодні суттєво скоротилась у Оклахоми, ротація вісім людей, причому десять хвилин лише зіграв Аарон Вігінс, в Індіани веселіше. В Індіани десять людей, три хвилини у Томаса Брайанта, інші дев'ять між собою активно ротувались. От Аарон Несміт сьогодні зі старту лише двадцять дві хвилини зіграє, сім очок своїх знайде. Паскаль Сіакам ділиться з Бенедиктом Матюріним, героєм матчу, двадцять сім очок з лавки для запасних, дев'ять з дванадцяти з гри. І просто е, шикарна робота на обох половинах майданчику. Шай, який сьогодні не буде найрезультативнішим в складі Оклахоми, у Джей Даба двадцять шість очок, двадцять чотири у Гілджеса Олександра, двадцять китків з гри на себе взяв, е, менше тридцяти. І таке в нього буває. От Тайріс Халібертон, хто активно працює, тут фейкує проти Кейсона Волоса. Кейсон не те, щоб сильно повівся, але вистачило цього Тайрізу, щоб влучити. І Ті Джей Макконнелл, про якого теж треба обов'язково поговорити. З лавки для запасних десять очок, п'ять асистів. Ось тут він а, влучає дуже і дуже здорово. п'ятнадцять хвилин Ті Джей сьогодні зіграє, але на свої а, дві втрати цілих п'ять разів перехопить м'яч, перехоплює м'яч і Тайріс Халібертон. Тут що буде робити? Піде бити згори. тринадцять втрат сьогодні у Індіани, Реджі Міллер задоволений, і цілих сімнадцять в Оклахоми, шість втрат у Шая, чотири у Джей Даба. Це, звісно, дуже і дуже багато. Джей Даб ділиться м'ячем з Карузо і найкращий снайпер Оклахоми, напевно, в цьогорічному плей-офф тут е, влучає. Але й Джей Даб, якщо що, може підстрахувати. Сьогодні цілих сорок п'ять відсотків з-за дуги у Оклахоми, але лише двадцять два кидки. дев'ять з двадцяти семи з-за дуги в Індіани. Тим не менш, у них є Бенедикт Матюрін, який з лавки для запасних феєрить. Феєрить по-справжньому. Тут енд ван свій влучає. Шепард Теж набирає очки, і подивіться, що тут відбувається. Ті Джей Макконнелл, напевно, один е, з переломних хайлайтів матчу, тому що після цього Індіана на впевненості робить все, щоб цей матч дожати. Ну і от другий переломний, після цього в нокдаун відправляється Оклахома і вже робить все Індіана, щоб добити суперника. Шай через свого, через теж людину з Канади влучає тут, і фактично все. Ось тут Індіана, Паскаль Сіакам через Шая, два очки впевнено набирає. Індіана два один веде в фінальній серії. Неочікувано для всіх. Бандо, нагадую, що за донат від ста гривень ви можете взяти участь у розіграші для допомоги Збройним силам України і виграти кросівки з автографом ДВАЙТА ХОВАРДА або інші призи. Всі посилання є в описі під відео. Традиційна подяка всім патронам та спонсорам, що підтримуєте канал навіть у такі складні для нього часи. Якщо хочете доєднатись, всі посилання в описі під відео, і почуємось вже після четвертої гри фіналу.